Усе почалося на озері Сірка. Саме там ветеран Руслан побачив справжню спортивну яхту. Далі шалене бажання збудувати таку ж власними руками і закрутилося. Ідею бійця підтримали три десятки захисників, які разом із ним проходять реабілітацію у центрі UNBROKEN. Найбільше Руслана вразив Василь, воїн, який попри важке поранення виконував складну роботу.
В нього подвійна висока ампутація двох ніг. Він <laughs> приїхав, він просто зіскочив з крісла колісного. У нас було човен, типу, на такому підйомі. Він заліз під низ, каже: давай мені шуруповерт, шурупи, давай мені скоро, подавай, буду крутити. Просто він так розчинився в процесі.
Хлопці кажуть, що яхта для них немов рятівне коло, коли негатив перетворюється на позитив, а очікування від результату захоплює усі думки.
Тут я можу якось абстрагуватися від якихось думок дурних і просто задіяти себе в процесі. Насправді це важкий процес. Тут треба думати головою, креслення. Просто так її не зліпиш без якихось знань. Насправді тут тримати голову, але в нас є Руслан, який цим загорівся, зацікавився.
Свій перший човен ветерани будують від лютого і вже в серпні планують спустити на воду на тому самому озері Сірка. А згодом візьмуться творити другу яхту, адже тепер у воїнів свій справжній вітрильний клуб.